Вітаю усіх, мене звати Мар'яна, і я хотіла поговорити про такий піддупник вам. Люди часто кидають кето-дієту і взагалі дієти кидають, тому що лінуються готувати. І це направду так і є. І я вже стикнулася з двома особами на цьому марафоні, який ми проходимо, що вже у глибокому кетозі люди кинули кето-дієту. Чому? Тому що не те, що в принципі не люблять готувати, а те, що лінуються для себе щось робити, радувати себе, лінуються купити продукти, які можуть замінити повністю солодке або ж інші вуглеводи, до яких вони звикли. Тому першим ділом вам потрібно навчитися готувати і полюбити цю справу, готувати, навчитися для себе іменно по кето-дієті. І намагатися купити чим пошвидше кето-продукти. Деякі люди кажуть, це дорого. Якщо ви харчуєтесь один раз на день, повірте, ви ще можете собі зекономити на машину. Ось, ви маєте вже на кето-дієті за якийсь час дуже малесенький шлунок, і він стає як ваш кулак, і ви собі подумайте, наскільки ви будете економити їжі і будете їсти якісну їжу. Значить, наступне, чому люди кидають кето-дієту? Я вже говорила і ще раз повторююсь, вам потрібно дивитися відео щодня, щодня дивитися про кето-дієту відео. Це раз. По-друге, ви маєте дивитися канали, де люди схудли, щоб ви розуміли, що ви так само, як і інші, зможете це зробити. Не говоріть, що ви не можете. Ви можете, абсолютно кожен може. А щоб втратити цю тягу до солодкого, до вуглеводів, до того, що ви напихалися тими картоплями і всім, до того, ви можете це легко зробити на кето-дієті. І це я вам гарантую. Про це гудить весь інтернет. Мільйони відео зазнятих про кето-дієту, наскільки вона працює і як люди кидають різну залежність, не тільки по їжі. Ось, наступне.
Я рекомендую вам почати сьогодні. Перше, що потрібно робити? Вам потрібно взяти кусок паперу або купіть собі шкільний щоденник, де ви будете щодня вписувати туди вагу. Далі будете писати, скільки ви води випили за день. Ставте собі галочки чи малюйте там стаканчики, закреслюйте. Щодня ви маєте випити 2,5-3 літри води на день. Далі поставте собі ціль в кроках, скільки ви кроків робите в день. Телефони зараз все це вимірюють. Якщо ви не маєте, наприклад, ви вже старші, ви, може, не користуєтеся оцими новими гаджетами і дивитесь мене просто по комп'ютері, ви можете просто собі запам'ятати, скільки ви кілометрів йдете, наприклад, від того місця, від тої точки до іншої точки, а потім збільшувати. Люди, не шукайте відмазки, все можна. Далі, значить, щодня ми ходимо. Що наступне ми робимо? Ми плануємо собі ввечері, що ми будемо їсти завтра. Ви можете собі записати, ви можете виділити трішки часу, подивитися, що у вас є в холодильнику, чого нема, і вперед. Попрошу всіх, обов'язково, як ви тільки починаєте кето-дієту, якщо ви бачите, що в холодильнику є заборонені продукти, візьміть ці продукти, замотайте у фольгу, щоб вони в перші дні вас не спокушали. За 3-4 дня у вас почне падати взагалі тяга до цих продуктів. Якщо ви не увійдете у кетоз, якщо ви будете давати організму будь-який цукор, ви не будете у кетозі, вас буде тягнути на ці продукти. Тому я вас прошу, готуємо тільки кето-їжу. Кето-їжа, вона є багата рецептами, там є дуже багато солодкого, тортів, боже, невідомо чого, печенька, там, хліб. Далі різні каші, оце все також можна гарнірами різними замінити і увійти правильно у кетоз. Коли ви увійдете в кетоз, ви почнете реально спалювати свій власний жир. Тепер організм не буде чекати на оцей цукор і вас не буде, як наркомана, до цього тягнути. Ви втратите тягу до цукру, я вам гарантую. Всі, хто на кето-дієті, хто правильно увійшов у кетоз, всі втрачали тягу до солодкого. Наступне.
Значить, ми давайте перелічимо. Кожного дня ми дивимося відео. Ми плануємо собі їжу. Ми готуємо їжу цікаво, бо саме через це ви можете кинути кето-дієту. Ми готуємо і солодкий, хліб печемо, і повноцінно ми їмо. Далі будемо не тільки вести свій щоденник по кроках і по всьому, а й будемо щодня шукати щось цікаве і виписувати собі, що ви дізналися нове на кето-дієті. Тобто ми повністю поглибимося у дієту і будемо помалу крокувати, досліджувати цей процес, що відбувається з вашим організмом, чому ви на кето-дієті і чому ви хочете за такий період скинути вагу. Ставимо собі ціль. Ставимо собі ціль не торт в кінці тунелю, а ставимо собі ціль, наприклад, за місяць до 10 кг скинути. І взагалі не ціллю має бути, в принципі, як вага. Вага це буде для нас, якби ми проходимо якийсь певний період, який ми маємо записувати собі і щодня слідкувати за тим, що ми робимо. А ваша ціль має бути, наприклад, покупатися на озері і виглядати ідеально, втратити тягу до залежності солодкого та вуглеводів. Далі ціль може бути знайти собі половинку, якщо у вас немає когось, або здивувати людину, з якою ви проживаєте. Тому що, чесно кажучи, надмірна вага, вона нікому не подобається. Те, що вам говорять, або ви самі собі це говорите, це все психологічний самозахист. Тому, будь ласка, також, якщо у вас є психологічний самозахист, я люблю себе такою, хай мене всі полюблять, що ви робите на моєму каналі взагалі? Як ви попали на це відео? Ви ж не випадково попали, значить, десь ви шукали таку інформацію. Тому не обманюйте себе.
Почніть діяти вже сьогодні. Перший прийом їжі я завжди рекомендую о 13 годині, другий прийом їжі о 17 годині. Якщо ви це відео не в цей час побачили, я вам рекомендую чим пошвидше почати займатися своїм тілом. Якщо це не сьогодні, завтра. Не чекайте понеділка, не чекайте після свят. Ви можете вже дуже швидко почати худнути. А для того потрібно просто прості кроки. Долучіться до моєї телеграм-групи. У нас є підтримка, у нас є багато людей, які на цьому шляху. Окружіть себе повністю такими людьми, інформацією, само воно не прийде. І почніть працювати над своїм тілом. Кето-дієта – це є смачно, повірте, це є здорово. І це дієта, яка дійсно працює над тим, щоб відкинути від себе вуглеводи. Значну кількість вуглеводів відкинути, цукор, залежність теж кинути. Ви будете відчувати себе в наповненні сили, ваш мозок буде світліший, і вже тепер ви зможете краще усвоювати будь-яку інформацію. Ви будете легші, ваша надмірна вага не буде давити вам на ноги. І ви зможете купувати в магазині речі не ті, що підходять вам, а ті, що вам подобаються. Тому давайте вперед, даю вам такий пеньок під зад і давайте працюємо вже сьогодні.